Як круто виглядає та булька. Нею можна рухати. Тою булькою можна рухати. Дуже цікаво вони зробили. І під час скролу вона просто збільшується, гігантсько робиться. Ну, також цікаві ті елементи з очима. Ну, мені подобається, гарно. Бу... Вау! Оце круто! Коли наводимо курсором миші, появляються вироби. Вироби. Дуже гарно виглядає. При скролі дуже крутий ефект. Дуже крутий ефект. Міняється колір і збоку що міняється? Відразу закреслюється пункт меню. Ну, мені подобається. Посилання. Пф, оце гарно. Може забагато тексту. Оце що так. Забагато тест, тексту, трошки довгий скрол. Але так дуже ефекти прикольні. Дуже прикольно. Що мене тут найбільше здивувало, це логотип. Як він нестандартно розміщений. Тут написано по одному, а тут кожен квадрат має свій колір. Дуже гарно. Мені подобаються тут лінії. Мені подобається тут та геометрія. Стиль прекрасний. Зі всім. Просто зі всім. Дуже зроблено зі смаком. Немає ефектів, але зроблено дуже круто. Фактично немає нічого такого, але це якраз той правильний мінімалізм. Прекрасно. Дуже крутий дизайн, дуже цікаво зроблено. Підходить для різних сайтів, такі як портфоліо, агенцій, різного типу агенцій. Ну, прекрасно виглядає. Ось такий три де-ефект. Після цього, як я клікнути на Explore, появляється Drag and Drop. І що тут можна зробити? Переключати різні фотографії. Ну, мені дуже подобається, як воно виглядає. Дуже оригінально. Тобто поділено на місяці і знизу на роки. Дуже гарно. Це одна сторінка, тобто ефект вау, вау.